Слава Олійник, Арсен Шлапак і Євген Сахненко.
Вас. Дякую. Дякую. Фух. Всі готові? Я готова. Музику, будь ласка. І мій час. Доброго дня, дорогі судді. Мене звати Дарина, і я дуже рада готувати сьогодні для вас. Для приготування сьогоднішньої джезви я обрала каву з Колумбії, регіон Уїла, ферма Сан Джерман. Моя кава росла на висоті 1500 метрів над рівнем моря. Гірська місцевість Уїла має значні перепади температур вдень та вночі. Тож кавова вишня дозрівала довше. І це дало змогу моєму зерну увібрати у себе якомога більше насичених, солодких та складних смаків. Змелювати каву я буду на кавомолці Mahlkönig EK43 Turkish. Її особливість у жерновах. Саме за допомогою них ми отримаємо тонкий, стабільний та рівномірний помел. Змелюю на мінімальному помелі. Так. Для класичної джезви я використовую 8,5 грамів кави. Ух, а. Вибачте. Ой. Також буду використовувати 70, 65, перепрошую, грамів води. Воду використовую кімнатної температури з загальною мінералізацією близько 100 ppm. Секунду. Так. Додаю водичку.
Так, перемішую. Так, вмикаю газові пальники. І ставимо варитись нашу джезву. Для приготування сьогоднішньої кави я обрала турку турецького виробництва. Вона була виготовлена вручну з єдиного мідного пласта товщиною 1,5 мм. Всередині джезва покрита сріблом, щоб запобігти окисненню. Тож мідь має високу теплопровідність, і турка буде нагріватися рівномірно, і екстракція аромасмакових речовин відбуватися буде теж рівномірно. Ось. Так. Моя кава була обсмажена 8 днів тому. Загальний час обсмажки 9 хвилин. Крек відбувся на 7 хвилині 20 секунд. Час розвитку хвилина 20. Саме такі характеристики обсмажки ми обрали для того, щоб показати якомога солодкий та насичений смак цієї кави. Так. Після першої хвилини нагрівання я зменшую інтенсивність пальників для того, щоб збільшити час екстракції. І кава вийшла більш насичена та тільна. А зараз розкажу про її смак. Кислотність моєї джезви середня, солодкість середня, гіркота низька. У дескрипторах ви відчуєте черешню, сливу, яблуко та абрикос. В ароматі абрикосовий джем. Післясмак довгий, солодкий. Тіло округле та оксамитове. До речі, ви маєте картки, на яких продубльована ця інформація для зручності. Трошки.
Так. Перша турка готова. Другу теж знімаємо. Тож, дорогі судді, класична джезва для вас. Ви маєте водичку. Куштувати та оцінювати мою турку я рекомендую після 3 хвилин. Саме за такий час вона зможе досягти правильної температури та розкрити свої смакові властивості. А поки я приступлю до приготування свого авторського напою. Почнемо з джезви. Каву використовую ту саму, змелюю на найменшому помелі, але рецепт буде дещо іншим. Так. Використовую 10 грамів кави. 10 грамів кави та 70 мілілітрів грамів води. Перепрошую.
Так, вмикаю пальники. Так, розмішую. Дякую. Так, і відправляю нашу джезву готуватись. А поки джезва готується, я змішаю інші інгредієнти. Першим інгредієнтом є кордіал з каскари, колумбійської каскари та білого австралійського савіньйон блан. Другий інгредієнт – гуміарабік. Він виготовлений з камеді акації та колумбійського цукру панела. Колумбійський цукор панела тростинний. Тростинний цукор особливий тим, що при зборі та обробці використовуються тільки руки фермерів, ніякого механічного або електричного обладнання. Він має золотавий колір, а також карамельний смак. У моєму напої він додасть солодкості та щільності. Останнім додаю 2 краплинки ізіфому. Це натуральний спінювач. Скільки часу? Дякую. Фільтрувати джезву я буду через аеропрес. Тож дочекаємося, поки вона звариться. Так, перший є.
І друга теж є. Дякую. Так. Додаю каву до решти своїх інгредієнтів. Як ви могли помітити, змішую я все у домашньому капучинаторі. Він доступний та легкий у використанні. Поки всі інгредієнти будуть змішуватися, я розповім вам про свій авторський напій. Кислотність мого напою середня, солодкість вище середнього, гіркота мінімальна. У дескрипторах ви відчуєте сушена груша, ягоди, гібіскус та яблуко. У посмаку ви відчуєте свіжу полуницю та соковите червоне яблуко. Одна хвилина, супер. Тож, дорогі судді, у своєму авторському напої я поєднала три колумбійських інгредієнта. Це кава, каскара та колумбійський тростинний цукор панела. Будь ласка, мій авторський напій для вас. Насолоджуйтесь. Дякую вам дуже за увагу. Сподіваюсь, ви також насолодились цим виступом. Гарного всім дня. Час.
Дарина Клобуцька, друзі, ваші довгі бурхливі оплески. І поки судді частуються її приємним напоєм,